Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ярий Auto. Сьогодні покажемо вам недільний авторинок, який він сьогодні. Покажемо самі свіжі пропозиції на ринку, які з'явилися. Як бачите, здебільшого всі автомобілі на червоних номерних знаках, свіжо провезені. Буде дуже багато цікавих пропозицій. А кого цікавить послуга автопідбір під ключ, супровід по ринку, перевірка автомобіля, звертайтеся за контактами ось тут та в описі під відео. Ринок тільки починається, восьма на годиннику, ще автомобілі з'їжджаються. Всім приємного перегляду. Дивіться, який стоїть гарний Volkswagen Golf п'ятого покоління, один і шість ем пе і в кузові хетчбек. Гарні легкосплавні в нього колеса, один і шість ем пе і, механіка, сьомий рік, сім двісті цінник, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Контакт продавця залишений, датчик дощу світла є. Так, він відкритий. Подивіться, який в салоні шкіряне кермо, клімат, підігріви, механіка. сто дев'яносто чотири тисячі пробігу. Подивіться, в якому стані автомобіль. Ті автомобілі, які в такому стані, вони завжди будуть поверху ринку коштувати. Парктроніки позаду також присутні. Гарна пропозиція і колір, до речі, такий темно-фіолетовий, навіть не темний. Темно-фіолетовий, рідкісний колір. Омивачі фар, туманочки є. Дійсно гарна пропозиція. Поруч стоїть Volkswagen Touran. Але це не звичайний Touran, це в комплектації Cross. Подивіться, як виглядає в темно-сірому кольорі. На автоматі один і шість дизельний, тринадцять двісті цінник. Контакт продавця залишений, датчики доща, світла є. Форкоп, парктроніки, звичайно. Такий сімейний автомобіль. Ось такі в нього оригінальні від комплектації колеса, літня гума. Він по кругу весь зашитий пластиками. Так, мультимедіа, клімат присутній. Такий цікавий оригінальний салон. Почнемо відео з таких трьох Volkswagen. Поруч стоїть ще Volkswagen Golf, шосте покоління, також свіжа пропозиція на ринку, тільки з'явилася в універсальному кузові. Автомобіль десятого року, один і шість дизельний, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, вісім сімсот цінник. Контакт продавця також є. Хороша комплектація, достатня, в принципі. Тканевий салон, механіка, клімат, мультикермо навіть присутні.
Зверніть увагу, цікаві пропозиції з'явилися на ринку. Далі Шкода Октавія а п'ять, вона повнопривідна, в білому кольорі, універсал, гарні легкосплавні колеса, омивачі фар, ксенонова оптика, туманні вогні. На автоматі дванадцятий рік, два літра дизель, двісті шістдесят пробігу, десять дев'ятсот цінник. сто три кіловати двигун, датчик доща світла, звичайно, є. Виглядає автомобіль збережено, як для Шкоди. Так. Підігріви, клімат, мультикермо та тканевий салон. Ну, а ми йдемо далі. Зі Швейцарії, да, приїхала? Дивіться, яка цікава пропозиція зі Швейцарії. Opel Astra в кузові хетчбек. В гарній комплектації, на легкосплавних дисках є омивачі фар. Автомобіль восьмого року, один і шість бензиновий двигун на сто тридцять два кіловати. Це турбобензин. п'ять чотириста дев'яносто цінник. Контакт залишений, датчики доща світла. Автомобіль по кузову по габаритах невеликий. Можливо, кому перший автомобіль. Тут присутні парктроніки позаду, що дуже зручно. Виглядає збережено. Зараз по салону ми заглянемо. Так, механічна коробка передач, бачу, два склопідйомника. І ось такий рідкісний для нього повністю шкіряний салон. Мультикермо, двісті вісімдесят пробігу, з підігрівами, звичайно. Гарна пропозиція. Таких на ринку, в принципі, в хетчбеці такі комплектації не зустрічав. Поруч стоїть е, Opel Zafira. Сімейна пропозиція в хорошій комплектації. Часто за них запитують, друзі. Популярний автомобіль дванадцятого року, один і сім дизель, двісті сім тисяч заявленого пробігу. Має передні, задні парктроніки. Ось у нас лінзована оптика, омивачі фар, вісім п'ятсот цінник. Так, детальніше по салону. Дійсно хороша комплектація, навіть підлокітник є, що рідко в них зустрічається. Зверніть увагу. Dacia Lodgy, свіжа пропозиція також на ринку, це один і шість, газ, бензиновий двигун. Місця багато, також підійде для сім'ї. Автомобіль чотирнадцятого року випуску, так, сто вісімдесят дев'ять тисяч заявленого пробігу. Контакт залишений, цінника немає.
Але рідкісна комплектація на шкіряному салоні. Подивіться, шкіряне кермо, кондиціонер присутній, повний електропакет, мультимедіа. Ну, такі комплектації дуже рідко зустрічаються і є парктроніки. Peugeot три тисячі вісім. З кожним разом їх все більше і більше трапляється на ринку. Цікава пропозиція, комфортна, надійна, яка вже перевірена часом. Є передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, автомобіль сімнадцятого року випуску з один і шість дизельним двигуном. сто тридцять вісім тисяч заявлено пробігу, вісімнадцять двісті цінник. Датчики дощу, асистенти, звичайно, присутні всі. Дуже цікавий автомобіль в салоні. Сучасний, стильний, комфортний, в практичному білому кольорі. Так, є форкоп. Ну, погодьтеся, стильно виглядає, французи постаралися. На хорошій всесезонній гумі. Ну і пропозиція з Америки Audi к'ю п'ять. Дуже стильна, популярна така позиція з високим кліренсом та ще й на хорошій комплектації. Має передні, задні парктроніки, є омивачі фар, лінзована оптика, ось такі оригінальні колеса, гума Michelin, літо стоїть, супорта. Так, комплектація Premium Plus, тринадцятий рік, два літра турбобензин, сто шістдесят три тисячі миль заявлено пробігу. тринадцять дев'ятсот цінник, контакт продавця залишений. Датчик доща світла, є панорама на весь дах, безключовий, звичайно, присутній. Хороша комплектація з преміальною акустикою. Кого цікавить такий автомобіль чи перевірка автомобіля, звертайтеся, зможемо для вас оглянути, надати всі звіти по перевірці автомобіля. Так, поруч також стоїть автомобіль з Америки, це Volkswagen Tiguan. Автомобіль сімнадцятого року випуску, по такій же самій ціні майже, що і Audi тринадцятого року. Це такий трішки бюджетніший автомобіль, але з меншим пробігом сто сімнадцять тисяч миль, два літра турбобензин, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят цінник. Він повний привід, контакт продавця є, датчик доща світла є. Так, по салону ось такий повністю шкіряний салон, мультикермо шкіряне. Клімат, немає клімата, є кондиціонер, підігріви сидінь, сто сімнадцять тисяч миль.
Dacia Duster – нечастий варіант у наших відео, їх на ринку небагато, але це цікава пропозиція. Автомобіль, якого це вісімнадцятого року випуску, на гарних легкосплавних колесах, хороша комплектація, навіть має передні та задні парктроніки, що це дуже рідко для, рідкість для такого автомобіля. тринадцять шістсот цінник, один і п'ять дизель, пробіг не вказаний, але контакти продавця є. Датчик доща світла. Так, закрита. Механічна шестиступенева коробка передач. Ось такий вже новий салон, мультикермо. Так, виглядає солідно. Задні парктроніки, навіть камера заднього виду є. Фантастика. Такий простий надійний автомобіль. Volkswagen Golf Plus в чорному кольорі, є омивачі фар, цікава пропозиція, комфортна, невеликі габарити автомобіля. Має релінги, восьмий рік, один і чотири турбобензин, шість шістсот цінник. сто дев'яносто дві тисячі заявленого пробігу. Є датчики доща світла. Так, мультикермо, що дуже рідко зустрічається, механіка шестиступенева, клімат підігріви, мульти-, е, сенсорна, до речі, вже навігація є. Парктронічки. Такий цікавий автомобіль по-своєму за адекватні гроші. Зверніть увагу, друзі, можливо, хто шукає. Так, поки що на ринку є пусті місця, ще автомобілі заїжджають. Е, є ще цікава така пропозиція, а саме Ford Focus третього покоління. Це пряма альтернатива третьому Мегану. Так само ж і альтернатива Volvo ві п'ятдесят, е, такий сучасний стильний автомобіль. дванадцятого року випуску, один і шість дизельний, вісім сімсот цінник. двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, автомобіль зі Швейцарії. М, непоганий варіант. Є, бачу, всі асистенти по датчиках. Так, він закритий. Мультикермо, механіка шестиступенева, акустика преміальна Sony, клімат є, розігрів лобового, хороша комплектація, не максимальна, але є все, що потрібно, навіть і більше. Перший раз автомобіль на ринку, він тільки з'явився. В салоні гарно виглядає. Закрита? То вже добре. Nissan Juke в такому гарному бордовому кольорі. Свіжа пропозиція, автомобіль приїхав з Франції. На гарних легкосплавних дисках. Такий стильний, невеликий, з великим кліренсом.
один і п'ять дизель тринадцятого року, сто сімдесят три тисячі заявленого пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят цінник. Контакт продавця залишений. Виглядає автомобіль збережено. Так, по салону. Ось такий в нього цікавий тканинний салон. Механіка шестиступенева, клімат, мультимедіа, мультикермо, достатня комплектація. Є камера заднього виду. Хороша всесезонна гума стоїть. Таких на ринку пропозицій дуже мало. Один, два, три, не більше. Renault Talisman, такий французький бізнес-клас. Звичайно, він набагато, ну, значно краще за Меган четвертого покоління. Він і більший, ширший, довший і комфортніший. Так, детальніше зараз шістнадцятий рік. На максимальній комплектації, заявляє продавець. Зараз ми це побачимо. Є передні, задні парктроніки, є максимальна для нього оптика лед Pure Vision, ось такі легкосплавні гарні диски. один і шість дизель на сто вісімнадцять кіловат. чотирнадцять тисяч доларів цінник на старті. Контакт продавця залишений. Датчики дощу, асистенти, безключовий, звичайно, є. Дестронік, адаптивний круїз є, великий монітор, підігріви, комбінований салон. Цікава комплектація по-своєму. Зверніть увагу, таких пропозицій на ринку дуже-дуже мало. Volkswagen Passat бі вісім в кузові седан, друзі. Те, що рідко, дуже рідко зустрічається. Він приїхав з Франції, свіженька пропозиція. Зараз детальніше подивимось. п'ятнадцять тисяч доларів цінник на старті, один і шість дизель, двісті тридцять тисяч заявлено пробігу. Контакт продавця є, датчик доща світла на автоматичній коробці передач. Мультикермо шкіряне, в принципі, комплектація не максимальна, але є все, що потрібно. Ну і ключове, це, друзі, седан. Гума вісімнадцята, точніше, диски на вісімнадцять. Гарно виглядають, парктроніки триста шістдесят. Так, поруч стоїть Шкода Октавія, це вже А вісім. Цікава пропозиція по-своєму, сучасна, стильна, свіжа. Так, із пробігом шістдесят п'ять тисяч кілометрів, два літра дизель, двадцять другий рік, двадцять сім п'ятсот вартість автомобіля. Контакт продавця залишений по салону. Так, ось такий цікавий салон вже оновлений на автоматичній коробці передач.